Боже, як та голова болить.
Та тихо чекай, бо я ніц не чую.
Ну що там?
Та тихо. Та чекай, бо той старий він ніц не показує, то треба взяти той його новий, бо то вже старе, як я не знаю що. Ти, Галька, така якась не здала, я не знаю. Тебе як не голова болить, то серце, як не серце, то ще щось, і все, як не тиску дістанеш, то той, то срачку.
Ну, а через кого то все? То через тебе. Вічно мене нервуєш, я не маю ніякого спокою.
Та я, та все, всьому винен я, правда, всьому винен я. Бо ви мене ніколи ніц не було. Я се 100-150 з перцем махнув і хоч би що. І кошу, і громаджу, і патики рубаю, і січу, і хоч би що.
Та вас хлопів одне лікарство, то є горілка. Напився, поспав цілий день, то так можна жити і 100 років, ні?
Ну та я, та тихо не рухай. Ну, та маєш тиску, що?